А ти теж чуєш цей звук? Та розслабся, це ж наші хлопці з дев'яносто третьої ем бе ер погнали на евак. Проте є один прикрий момент. Тачка наразі знаходиться на ес те о і потребує ремонту. І цей ремонт фінансово хлопцям не вивести самотужки. Тому прошу особисто тебе долучитися до збору, закинути копієчку, посилання на банку знайдеш в описі під цим відео. І якщо ти вже закинув свою копієчку, тим самим наблизивши нашу перемогу, ми сьогодні розмовлятимемо з тобою про ес те шістдесят два варіант два. Вітаю тебе на каналі A3a2 crew і бажаю гарного перегляду. st шістдесят два варіант два виглядає таким чином в моєму ангарі, і як ви можете побачити, це український камуфляж, український піксель. Але у мене є одразу питання. Wargaming, а де легендарний камуфляж на цю машину? Чому його немає? Чому ви його не намалювали? Що це таке взагалі? Типу, відносно нова машина, але немає легендарного камуфляжа. І це реально, ну блін, як мінімум просто неприємно, тому що казино Wargaming нам завозить рулетку на цей танк, сума прокруту сімнадцять тисяч плюс. Тобто тут можна згадати той оверпрайс, за який нам пропонували цей танк, як тільки но він з'явився у грі. Да, звісно, ти пам'ятаєш, це був івент тоді, і просто потрібно було зібрати якусь люту кількість дискокуль, які коштували, ну просто, не знаю, там, понад сто баксів цей коштував танк. І на сьогодні його завозять за сімнадцять тисяч в рулетці. Ну, тут забрати цей танк буде достатньо важко, тому що в начальних прокрутах тут навіть на нього не становиться, просто на нього не становиться цей курсор. Ну і бачиш, що шістсот двадцять чотири вже вартість прокрута, і я думаю, що дістати його за якийсь там маленький, прям за маленький прайс не вийде. Звісно, хто не донатить у гру, тому там падає з першого контейнера і все круто. Проте такі смішні цифри, як в двісті п'ятдесят золота, Wargaming ми можемо і ми практикуємо. Типу, з мега-контейнера. Ну і прокрут за десять, я думаю, що цей прокрут буде останній, тому що нема сенсу, цей танчик у нас уже є, збери їх всі падає, зараз його відкриваємо і йдемо далі розмовляти про st шістдесят два варіант два. Тисячу золота, ну це ж ти розумієш, що це вже фактично компенсація за те, що я їх зібрав кілька. Одразу хочу показати свою статистику на цьому танку, тому що танк з'явився у грі достатньо недавно, зіграв я звичайних тридцять три боя на ньому. Що можу сказати? Ну, вісімдесят два Відсоток влучань таке. два сорок чотири коефіцієнт знищення, знищений вісімнадцять, а знищив сорок чотири, коефіцієнт шкоди один вісімдесят шість, що в принципі, ну, більш-менш окей. шістдесят три шістдесят чотири відсоток перемог, що в принципі там не завжди залежить від гравця. А от середня шкода тисяча вісімсот дев'яносто шість, що досить і досить мало для мого аккаунту, адже є танки, на яких ти робиш там понад дві тисячі, а тут ми получаємо танк, який в принципі нічим не видається. Особливого в нього, окрім його маленької форми, нічого немає. Гармата з Д П М в дві двісті, сім і три перезарядка, плюс, е, ну, відносне бронювання, його всі пробивають. І грати, типу, постійно від башти на ньому не вийде, тому що кутів нахилу гармати вгору маємо двадцять, вниз шість. Ну і цікавого, ну, можливо, максималка п'ятдесят три кілометри вперед, ну окей. Тому я пропоную одразу піти, пограти на ньому кілька боїв і зрозуміти, що це за машина, як на ній грати. Подивимося, що нам приготує рандом. Я, звісно, не буду тут вирізати якісь бої. Ми граємо одразу зараз три бої. Без монтажу, без двадцяти п'яти спроб. Все робимо одним дублем і дивимося. Подивимося, як буде нас закидати, тому що ранком, вчорашнім ранком, якщо ти був на моєму стрімі на продовження, ти пам'ятаєш, що закидувало довго. Але тут все ок, закидує нас начебто швидесенько. Швидесенько закидує в бій і поїхали. Карта Кастілія, в команді противника два важких танки, два ес те один ел те. І попадаємо грати проти дев'ятих рівнів, що досить цікаво, тому що Т п'ятдесят чотири якраз таки буде грати проти мене, ем ікс Defender там є, ну і ще й Хімера там на додачу, і подивимося. І от ми лупашимо по траві п'ятдесят кілометрів на годину. Його маленький такий, скажімо, профіль, ну, це, мабуть, єдине, що є в цього танку. Танк достатньо важкий, відчувається важким. Е, такий добротний совковий ес те. Що от йому видно, що йому потужності в нього мало. Він так важкенько сюди заїжджає. Це не Ру двісті п'ятдесят один, яка сюди залітає просто максимально швидко на максималках. Ну, ви знаєте, Ру двісті п'ятдесят один, правда, це легкий танк. І от у нас е, перша пташка тут залетіла Хімера на точку А. Буде забирати її, а ми не дамо, да? Такий перший постріл на двісті п'ятдесят сім залітає. Можемо собі дозволити дати ще один. Стосовно точності гармати. Гармата більш-менш комфортна, але, як на мене, сім секунд ка де це, ну, якось багацько. Т п'ятдесят чотири чомусь подивився на мене і постріл навіть не дав. Не знаю, можливо, він злякався, що якийсь танк новий. Такого не бачив, подивився, помилувався е, українським пікселем і здав назад. Ну, це справа така. Не завжди це буває Так як ми про це говоримо, і, скоріш за все, він просто не захотів пушити, тому що тут багато танків. Багато танків, з якими він не захотів мати справу. От я тут ще зачепився. І от е, маленький отакий профіль цього танка дає можливість не підставитись під якийсь простріл, там, П Т САУ, можливо, в таких якихось моментах це дуже добре, тому що ти можеш постояти, відсвітитися і поїхати далі робити свої справи. А справи у нас у СТ в бою достатньо прості. Нам потрібно переміщатися по карті, знаходити противників. Е, взагалі ніяк не танкує цей танчик. Зараз спробуємо заховати ен ел де і подивимося, чи буде нас пробивати. Пробиває. Пробиває він нас е, абсолютно як хоче. А я ще й не влучив в нього. О, у нас тут є П Т САУ. Так. Яка стоїть під таким кутом, е, під яким ми її не пробиваємо звичайним снарядом. Звісно, що можна спробувати. Е, на голді маємо тут підкалібри, що, ну, я б не сказав би, що це дуже круто. В планочку в бокову каєнчика. Оп. Підкалом закидуємо. Ні, а тут не закидуємо. Отак от. Після пострілу треба трошечки почекати, щоб гармата перезвелась. Тоді, можливо, буде більш-менш непоганий постріл. Ну, сказати, що в цьому бою тут е, наробив якихось справ таких лютих, що е, накидав багато, то ні. На ходу не звівся, не влучив. сім секунд, дуже довго. Шансів забрати ей ем ікс все менше. Тим більше до нього Каноненджахпанзер поїхав. Ага, ей ем ікс ще вдається переїхати. О, п'ятсот шістдесят підпоінтів отримуємо від конвея. Ну, банально, банально просто зіграв. Не позиційно, як має гратися цей танк. Ми зараз подивимося. Різні, скажімо там, варіації, як можна відігравати на цьому танку, і зробимо висновок потім. Як краще ж все ж таки реалізувати цей танк і для чого він взагалі потрібний? Тому що мені здається, що нових якихось гарних танків в грі стає все менше і менше і менше. І окрім тих танків, які є в гілках прокачки, ну, насправді нового нічого немає. І мені здається, що нові танки з'являються лише для того, щоб просто їх купували. І не більше. Тому що кайфу від гри майже не отримаєш на нових танках. Цей танк в реалізації достатньо складний.
Тому що, як ти бачиш, ну тут не можна так зробити, що типу десь став від башти, башта рикошетна, тебе не пробивають. Пробивають, пробивають не тільки дев'яті рівні, а й восьмі, а ще й сьомі рівні пробивають. От зараз є десятий, сорок п'ять Т П тут буде проти нас грати. І ми зараз теж подивимося, що зможуть нам показати ці танки. Чотири важких танки, дві П Т С А, один легкий танк в команді противника. От ми зараз і подивимося. Стандартний для мене це роз'їзд через, ще, через оцей кустик. Просто, як мінімум, стати і подивитися, що буде відбуватися. Пересвітити, можливо, зараз буде хтось на перекаточках проїжджати. Достатньо непогана е, така позиція для того, щоб дати первинний, первинну інформацію. І можна ще й закинути. А от на голді, на, підкал... на підкалібері ми не пробиваємо. Не пробиваємо, є десятого. Ти уявляєш? А ну сюди, оп. Ну, і навіть не влучив. В борт не влучаю на голді. Ну, зараз ми ще спробуємо. Якимось дивом мене не пробили в башту, тому що зазвичай пробивають з тріском. Отак от, під калібр залітає в Е десять. Є броня в Е десять. Хорош, хорош. Відстрілюємо поки що, відстрілюємо, все добре. Так, мусимо працювати по ньому, тому що більше поки що ніхто не підставляється. Лише трошечки послаблюється червона зона, і ми його пробиваємо. Ну, а так, він для нас танк десятого рівня. Звісно, що він там є, має бронювання певне. Але ж. І давай попробуємо зараз от по сорок п'ять Т П зіграти. Ні, не попробуємо. сорок п'ять Т П переїжджає. Тут у нас є А М Х п'ятдесят сто. Не хочеться під нього підставлятися, під його барабан, але потрібно грати його, мабуть. От так от. У нас мінус танк одразу. п'ятдесят сто, я думаю, ми забираємо. Нам тут барабани не потрібні, але, мабуть, це буде останнє, що ми зробили тут.
Не зовсім, але от так от нас забирає танк сьомого рівня. І в танка сьомого рівня е, не було взагалі ніяких проблем з тим, щоб мене пробивати. Звісно, це важкий танк. Але проблем з пробиттям взагалі немає. Тобто те пробиття, не пробиття, той рикошет, який був на початку боя, на первинній позиції, ну, типу, випадковість. Тому що цей танк пробивають всі. Так я і казав в попередньому бою, що, в принципі, на рахунок того, чи будуть пробивати, чи не будуть, будуть пробивати всі. І тобі не потрібно робити там якісь дії, типу танкувати. Ну, звісно, що не танкувати – це банально неправильно. Танкувати треба, мансувати потрібно і так далі. Але на цьому танку потрібно грати максимально обережно. І граєш ти позиційно, не позиційно. Гармата тут більш-менш комфортна, комфортна, аби грати не з першої лінії. З першої лінії це ангар, з другої лінії, з дистанції це можливо накидати побільше трошечки шкоди і ем, забрати, скажімо так, перемогу. Їдемо грати наступний бій. Зараз спробуємо пограти з дистанції, з максимальної дистанції, не підставляючись, тому що ми вже знаємо, що нас пробивають, нас пробивають в будь-яких ситуаціях. Аби ми там поїхали вперед, аби ми там десь позиційно пограли. Зараз спробуємо пограти дещо більш обережно і зрозуміти, наскільки цей танк буде корисним для нашої команди. В команді противника три важких танки, один середній, дві П Т САУ і один легкий танк. Граємо зараз чисто проти танків восьмого рівня, нема ні сьомих, ні дев'ятих, і це достатньо показово. Зараз якраз таки ми подивимося, що ми можемо зробити на нашому рівні. На жаль, я не бачу, щоб проїжджали тут важкі танки. І це нам говорить про те, що, скоріш за все, вся команда противника знаходиться на тому фланзі. І ми мусимо ж засвітити їх, подивитися, чи дійсно тут є хтось. А тут є Т сорок дев'ять. Залітає на точку С. Проте, будемо ми, мабуть, зараз переїжджати. О, невже? Action X ми побачили тут. Стоїть на балкончику, проте ми будемо проїжджати, тому що на тому фланзі нам робити вже нема чого. Ми вже розуміємо, що І довернув Action X. І ми проти нього тут не можемо нічого зробити. І шість кутів нахилу гармати вниз достатньо мало для того, щоб на такому навіть рельєфі зробити постріл по Су сто один, яка стоїть там просто собі на балкончику і показує нам всі там ен ел де і так далі. І можна було, і потрібно було її грати. Проте вона переїжджає також за своєю командою. Т сорок дев'ять ес те там, тобто у нас тут, в принципі, нікого немає, окрім якоїсь їх ПТ-САУ, яка десь там, е, не бачу поки що знаходиться. Ага, вже зрозуміло, де знаходиться ПТ-САУ противника. Е, триста. Вийшов постріл ще й голдовим підкалібером. Досить непогано. Заберемо поки що точку. І подивимося, що у нас тут буде. Іс третій не їде сюди, да? Зараз точку перезахоплюємо. Е, на центрі у нас там танкова баталія. Зараз спробуємо туди поїхати з ісом шостим допомогти, якщо це ще буде у нас актуально. Можна було по ПТ-САУ зіграти. Достатньо непогана альфа. Правда, КД сім і три, ну так. От е, коли ти, наприклад, граєш проти якогось там одного танка, і тут твоїх танків, тіммейтів є там два, три, тобто ти не самотужки. Тоді, ну, більш-менш непоганий результат можна здобути. Тому що, е, коли грати, наприклад, самостійно, то з КД в сім і три, ну, перестрілювати достатньо важко. А коли ти будеш грати з кимось, отак, наприклад, як от у нас е, Ісу зараз прокатується, отримав Бартіну, тут от цей танк про обережність. Тобто нема чим танкувати, будь обережним. На п'ятихаточку отримали, оце добре, да? Е, Йох ще на КД. Ховатися нам потрібно від сорок дев'ятки. Ну, а тепер вже що? Тепер Родео потрібно вже доганяти. Я бачу, як тут у нас хлопці спритні дуже. Ну, от ви бачите, що він однокнопочний, він просто не може стріляти і їхати, тому важко тут щось сказати. Можна було догнати сорок дев'ятку, звісно, що розганяється цей танк достатньо довго, потужності в нього мало, і за легкими танками Дуже важко конкурувати з легкими танками, тому що це дуже довга буде, дуже довге, дуже довгі перегони будуть за легкими танками. Ну і ще й маючи таких от тіммейтів, як у мене. дві триста вісімнадцять настріляв за цей бій, один танк знищив, навіть якусь безешку зробив, другий клас. В принципі, це каже про те, що гравці, інші гравці роблять на ньому більш гарні показники, і це добре. Це добре в тому сенсі, що комусь цей танк заходить більше, але для середнього гравця на ньому достатньо складно грати. Потрібно заморачуватись, потрібно грати, знати дистанцію і, наприклад, там, чи пробачає він помилки, дуже рідко. Так як, наприклад, Т сорок дев'ять закинув мені е- снаряд, який в нього не пройшов, це випадковість. Цей сорок дев'ятий не пробив, інший більш скіловий гравець пробив би на фулочку. Тим більше я підставив корму тоді. І от, підводячи підсумки, хочу сказати, що цей танк точно не коштує сімнадцять з половиною тисяч золота. Так, є певний Д П М, є К Д Ф сім і три, але цей танк пробивається навіть танками сьомого рівня, і протистояти в певних моментах не вийде, адже цей танк не пробачає помилки. Тому для середніх гравців і гравців, тільки но починаючих грати в цю гру, не слід звертати увагу на цей танк. Звісно, інша справа, якщо цей танк тобі випадає, наприклад, з перших п'яти прокрутів, тоді все окей, для колекції він підійде. Якщо відео тобі було корисним, протисни лайкосик, не забудь підписатися, якщо ще не підписаний. І я бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Бай!